Ми систематично не досипаємо, нейрони лежать обіссяні. І їм від цього хріново. От. Е- ну, да, можуть і помирати теж.
І вони потім помирають. Чи не обов'язково?
Ну, не обов'язково, але звісно, що це теж може бути причиною смерті нейронів.
І оця ваша метафора обіссяні нейрони нам тому погано, коли ми не досипаємо саме через них.
Це
Через ось, ось цю категорію нейронів.
одна із причин. Там всі нейрони обіссяні, якщо ми не виспались. От, але це одна із причин.
Всі вісімдесят сім мільярдів?
Да.
Ага. Цікаво.
Величезна, да, десять планет е, обіссяних нейронів. Е, ну, от, просто це не єдина причина. Друга штука, яка відбувається, під час швидкого сну у нас має статися реконсолідація пам'яті і обробка всієї емоційної інформації і, ну, взагалі всієї інформації, яка у нас сталася за минулий день. Якщо це не стається, то схоже, що це призводить до поступового накопичення е, якогось нездорового збудження у нас у мозку. О, це друга штука, яка у нас може бути. Тому що саме у вісні у нас виводиться із мозку е, всі продукти обміну.